Сьогодні близько першої години ночі російські окупанти знову відкрили вогонь по Костянтинівці. Пошкоджено інфраструктуру. Травмованих та загиблих немає, йдеться на сторінці міської військової адміністрації. Як повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький, росіяни минулої доби обстрілювали 13 населених пунктів Донеччини.
Градами армія РФ обстріляла Сіверськ. Загинула людина, ще троє отримали поранення. По Новоукраїнці окупанти били з РСЗВ «Ураган» та артилерії, вбили цивільну особу. Внаслідок артилерійських обстрілів поранено людину у Великій Новосілці та двох у Торецьку.
Зі ствольної артилерії та градів росіяни поцілили по Кураховому. Травмованих та загиблих немає, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. На Бахмутському напрямку українські військовослужбовці продовжують вести наступальні дії, повідомляють у Генштабі.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили атаки противника біля Оріхово-Василівки Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів поблизу Хромового, Іванівського, Кліщіївки, Північного Донецької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. В той же час в результаті штурмових дій Сили оборони мають частковий успіх на південь від Бахмута, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах.
За добу піротехніки знайшли та вилучили 57 вибухонебезпечних предметів в Краматорському, Волноваському та Покровському районах, повідомляє прес-служба ДСНС. Олександра Зос, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.